Рада вас вітати. Розпочинаємо новий календарний рік. Проводимо ми сьогодні чергове 57-ме <clears throat> засідання, <clears throat> перепрошую, постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. Приємно, що ви зібралися в повному складі. Ми на засідання комісії запросили керівників структурних підрозділів Оратівської селищної ради, зокрема Житник Анастасію Сергіївну, начальника відділу соціального забезпечення та охорони здоров'я Оратівської селищної ради та начальника відділу освіти Барановського Петра Федоровича. На порядок денний сьогодні у нас виноситься два питання: про внесення змін до програми «Майбутнє Оратівщини в збереженні здоров'я громадян на 2025 рік» та про створення координаційної ради з питань утвердження української національності та громадянської ідентичності при Оратівській селищній раді. Ну, з вашого дозволу, які будуть пропозиції щодо проведення сьогоднішнього засідання?
Розпочати.
Розпочати. Анастасія Сергіївна, давайте почнемо з вас. Якщо вам потрібен проект, будь ласка. Десь скрепочка зачепилася і зіскочила.
До нас звернулися комунальні заклади, наші заклади охорони здоров'я з проханням передбачити в нашій програмі майбутньої Оратівщини збереження здоров'я громадян такі видатки, зміни в заходах і напрямах діяльності, зокрема по центру надання первинної медико-санітарної допомоги, прохання передбачити <clears throat> виготовлення проектно-кошторисної документації на ремонт, капітальний ремонт будівлі здійсненням заходів енергозбереження амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Новоживотів та власне на капітальний ремонт цієї будівлі в сумі 1 899 тисяч і виготовлення проектно-кошторисної документації 103 тисячі гривень. Олег Іванович запевняє, що обов'язково буде старатися залучити інші кошти, приймати участь у проектах, якщо будуть такі, і старатися залучити не тільки бюджетні, не тільки кошти нашого бюджету, але й інші дозволені джерела фінансування, якщо можна.
джерела
І лікарня планового лікування має намір приймати участь з Відділу економіки нашої селищної ради в проекті щодо придбання обладнання для надання реабілітаційної допомоги пацієнтам, в тому числі військовослужбовцям, ветеранам війни та членів їх сімей. Передбачаються витрати з нашого бюджету, бюджету обласної Оратівської селищної територіальної громади 500 тисяч і з обласного бюджету 500 тисяч, тобто співфінансування 700 тисяч.
50 на 50.
Тому, ну, збільшуються видатки.
Зрозуміло. Які будуть пропозиції?
А який там саме ремонт, чи що саме робити мають на увазі?
Капітальні.
Капітальний ремонт приміщення.
Ну, капіталь то що саме?
Ну, значить, вони оцінювали, дивились там, які умови.
Щось там щось є.
Ні, то що щось?
Вона розбирає, це робити на дворі
На дворі тепло.
На дворі саме приміщення.
утепляти саме приміщення.
Утеплення, утеплення.
Да. Там страшний холод в приміщенні.
Ну, приймаємо. Приймаємо.
Ні, бо справа в тому, що якщо починати ремонт робити, то треба починати ремонт робити з криші.
Ну, це вже будуть запитання до Галушки.
Ну, це ж не ми будемо вирішувати. Да.
А щодо Анастасії Сергіївни і озвученого даного проекту. Є зауваження, пропозиції?
Голосуємо.
Голосуй.
Голосуємо, приймаємо.
Так, хто за те, щоб даний проект рекомендувати для внесення на розгляд сесії? Всі одноголосно. Анастасія Сергіївна, ми вам дуже вдячні. Тоді Федорович, ми запрошуємо вас сюди. Потрібен вам проект?
Не треба.
Так, відділом освіти надано на засідання проект рішення про створення координаційної ради з питань утвердження української національності та громадянської ідентичності при Оратівській селищній раді. Якщо вам зручно, присідайте.
Так, значить, є вимога при нашій селищній раді створити координаційну раду. Це консультативно-дорадчий орган, який буде відповідно свого положення діяти в нашій раді. Ну, я не буду тут перераховувати, що входить. Ви знаєте, що зараз питання національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання стоїть дуже гостро. І координаційна рада якраз покликана для того, щоб контролювати нашу національну політику в сфері національно-патріотичного виховання і формування цієї національної ідентичності. От. І координаційна рада буде координувати роботу різних напрямків, це і культура, свою діяльність, освіта, свою діяльність, діяльність буде. Також вона буде контролювати, не контролювати, а давати оцінку роботі тих інститутів нашої держави, на які покладені на якраз формування цієї національної ідентичності. Ну, коротенько все. І якщо хочете більше, то є, ми затверджуємо цим розпорядженням, не розпорядженням, а цим рішенням затверджуємо положення про цю координаційну раду і тим самим покладаємо на відділ освіти Повноваження реалізації державної політики у сфері утвердженні української національної та радянської ідентичності, тому що у нас на сьогоднішній день контроль за цим не покладений ні на кого. Тобто у нас таке пустота вийшла. То ми просимо, вже раз нам доручили відділу освіти, то на нас покласти ці обов'язки, і ми будемо далі цим опікуватися.
Якісь будуть запитання до Федора Федоровича? Так, які будуть пропозиції щодо погодження даного проекту рішення?
Погоджено.
Хто за? Проти? Утримались? Хто за те, щоб даний проект внести на розгляд сесії селищної ради? За? Проти? Утримались? Щиро дякую. О, це не мене, ну, наші матеріали залишили.
Що, більш нема питань? Більш нема?
Ні, ні, тільки так. Порядок роботи вичерпаний. Рада всіх вас бачити. Працюємо, приймаємо важливі рішення на користь нашої громади. До зустрічі!